Мене звати Владислав, я ветеран війни, працюю у місті Чорноморськ, Трансбалктермінал. Як я вирішив стати інструктором? Після поранення, звільнення з військової служби, я повернувся до праці. І перше питання в мене було саме як наші співробітники, на якому рівні знають саме курси тактичної медицини. Я був трохи розочарованим результатом опитування, саме тому, що процентів, так скажемо, 90 не розуміли навіть, що таке турнікет. І тут я зрозумів, що маю якісь корисні навички і захотів допомогти своїм колегам. Чому саме потрібна домедична допомога, тим паче в нашій країні на зараз? Це, по-перше, війна, по-друге, нещасні випадки на дорогах і, по-третє, нещасні випадки на підприємствах. Тактична медицина буде корисна навіть і при війні, і не при війні, тобто це завжди до вподоби.